Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка це не мій сусід. А ти спитаєш, а що ти забув у тій грі? А що не так? А чому е, знову ти проходиш цю ігру? Я тобі скажу, подивися, одинадцять, один крапка один крапка нуль крапка нуль. Вийшла обнова буквально дванадцять, блять, минут назад. Нажимаємо грати. І тут у нас є е, нічне жахіття мод. Не рекомендується для нових гравців, допельгагени вб'ють тебе негайно після того, як ти дозволиш їм війти. Е, почекай, щось не так за твоїми сусідами. Е, Честер е, повернеться і він злий. Вот тобі і раз. Нажимаємо грати, будемо з тобою дивити. Я вже одним оком так подивився, того що я записую вже другий дубль, там піздець творив, мене виносили за кожним тим, я якісь робив помилки, я згадав, як ото грати, і будемо грати. Ти знаєш дриль. Не знаю я дриль, пішли. Провіримо список, у нас тут є Театрес Трейнс, коротше, вообще якісь херні, давай, відкривай, пішли. От та собака мене вбила, і я закінчив запис, і я запив, і я починаю вже другу. Вітання, людина, вона сказала, і за нами Йомі, там десь за тобою вже плаче один Ітачі, шістдесят п'ять тридцять два. шістдесят п'ять тридцять два. І за нами Йомі, нуль три нуль чотири. Кого якогось о, астрального колеса в мої апартаменти на четвертому, на третьому. Окей. В тебе... М, так, ти, ти, стій, ти. Вот, і за нами Йомі, шістдесят п'ять тридцять два. Я не знаю, можливо, нам треба провірити цілий е- список, цілий той провірити, того що прям біда. Довге лице, великий ніс, круглий підбородок. Пале. Я прям повинен провірити, що таке пале, того що, бляха, я не знаю всі англійські слова, ми з тобою зараз то провіримо. Почекай секундочку. Е, вот. Пале. Стій. Пале. Та куди ж ти йдеш? Блідай, е, блідое обличчя. Провіримо. Ну от я не знаю, чи блідоє в тебе обличчя. Ну от виглядає як блідоє, я не знаю. То добре. Провіряємо всі прям несхожості того, що якась маленька помилка, як, як кажуть, одна ошибка, і ти ошибся, знаєш. А, і за нами Йомі шістдесят п'ять тридцять два. Почекай, шістдесят п'ять тридцять два, нам треба то провірити. шістдесят п'ять тридцять два. Що ми можемо від неї ще про... Так, і за нами Йомі. Окей, значить, а, її чоловік повинен бути тут. Давай позвонимо чоловікові. М, значить, у нас є сорок два п'ятдесят вісім. сорок два п'ятдесят вісім. І я такий, знаєш, в общем, лежу, гортаю щось інсту і дивлюся, бляха, вийшла обнова. Вийшла від чела обнова. Прикинь, можеш собі уявити. Привіт. Дагда говорить. Окей, і за нами не дома.
Давай тоді впустимо, я не знаю. Давай тоді впустимо, якщо вона мене зараз захірячить, то почнемо просто ще раз. Можливо, під розумінням бліде я щось розумію не так. Слава Богу, якщо нас не завалили, значить, все прекрасно. Значить, ми зробили добрий вибір. Тут у нас немає права на помилку. Another, another, окей. Сразу, от я тобі об'ясню, наскільки то є хардкорно на першому четвертий той. Е, вот, дивися. Е, ніс є. Вот носик. Далі я тобі покажу. Далі має сім рогів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рогів. І тепер е, носить... Кого? Earrings. Що то таке earrings? Почекай. Зараз ми з тобою провіримо, що таке earrings. Ну, а я буду так переводити, тому що earrings. Сережки носить. Прекрасно. Е, три татушки і гострі зуби. От на початку, як вона говорила, якщо ти не звернув увагу, які в неї зуби, то тобі кирдик. Вона мене так і завалила. Раз, два, три татушки, носить сережки. Раз, два, три, чотири, все прекрасно. І ніс. Е, дальше, стій, не спішимо. Е, провіримо, запитаємо нашу сусідку, чи вона є там. Да, сусідка там немає, давай перезвонимо. Е, шість дев'ять дев'ять шість. Окей. шість дев'ять дев'ять шість. А от номера не помінялися, наскільки я пам'ятаю. шість дев'ять дев'ять шість. Замахали повідомлення приходити. Дзвони. Номера не помінялися. Наскільки я пам'ятаю, у цих близняшок було, о, був такий самий номер. Я, мені ще було дивно. Ліліс speaking. Е, вона не дома. Окей. Давай. Ще раз провіримо. дев'ять вісім сім шість. дев'ять вісім сім шість. Create courses. Uh, I went out to create courses. Заходь. Сподіваюся, ми не зробили жодної помилки, ні одної помилки. Закривай дверку. Якщо ти зараз вийдеш руки, нам кирдик. От вони сразу. А де? А яка проблема була? Я не шарю. Окей, давай заново. Я не знаю, чи ми то взагалі з тобою пройдемо сьогодні до кінця, того що м- це вже ну, от третій раз я граю в ту ігру, і мене вбивають. Я не шарю, типу, навіть де я зробив помилку. От якісь мелочі такі є, що їх прям не можна замітити. Давай підемо. Йо-майо!
Кого? Uh, last name of the man behind the true face of the mask most known in... Е, останнє ім'я відомого, коротше, не знаю. Ми з тобою запишемо ще одну серійку, як будуть відповіді на ті запитання, того що, е, якщо ти дивився одну з якихось серій, в нього прям там біда. <laughs> Нормально. В нього прям біда, в нього якісь прям нелогічні там запитання, нелогічні відповіді на то. У нас залишилося от лише чотири того. Абдікус Моріал. Давай провіримо. Абдікус Моріал. Добре. Сережка, Т, Т, Т. Я не знаю, тут прям треба дивитися за тим, треба прям... Абдікус Моріал. Я власник е, астрального цирку, я прийшов з Муаталіте. Де він є? Вот він. Він є, кстати, сам п'ять п'ять тринадцять. Е, Муаталітор, окей. Scar on the nose. То є шрам, здається, на е, носі. Має пірсинг. Має пірсинг. Випучені очі і великий, і велика посмішка. Окей. Пірсинг. Велика посмішка. Очі дивляться. Має шрам на носі. Ще раз. Ну, от телефонувати я не знаю, чи є смисл. Того, що до нас ніхто не заходив, він є перший. І якщо він є тут в списку, по ідеї його не повинно бути дома. Такий поверх. вісім шість сім п'ять. вісім сім шість п'ять. вісім шість сім п'ять. Окей. Давай впустимо, провіримо. Ну, зараз нам опять дадуть пиздюлів і все. Я прям не шарю, де я роблю помилки. Нет? Окей, в неї були гострі зуби. В неї все на місці, правильно? Вот вона є. Аназель, Фаназель, коротше. Я не знаю. Я не знаю, ми зараз впустимо, нам будуть просто киди. Нас просто відпи... Вот рік ще треба провіряти. нуль третього шістдесят дев'ятого, я за то зовсім забув. А, на четвертому поверсі. Бляха, точно, я ж за то забув, до якого дійсний вот. А, до якого дійсні в неї ті посвідчення, я ж за то зовсім забув. дев'яносто вісім сімдесят шість. Має сім рогів, носить сережки, три татуювання, гострі зуби, маленький ніс.
Раз, два, три. Носить татуювання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дальше, що там є? Я власник астрального якогось цирку, мої апартаменти на четвертій тій. Добре. Create Circus. Окей. Аназарет, Аназель. Анара... Аназарец, Аназель. Все вроді добре. До якого числа в тебе? А давай прикольними. <laughs> А тут немає appearance, то вроді зовнішній вигляд. Давай. <laughs> Я думав, щось буде не так. Е, я не знаю, нам зараз знову дадуть пиздюлів. Давай перезвонимо нашій сусідці, а вдруг щось не так стало. шість, дев'ять, дев'ять, шість. шість, дев'ять, дев'ять, шість. Окей. Перезвонимо, запитаємо, чи ти дома. Е, дальше тепер от лайфхак. Якщо в неї гострі зуби, то можеш їй задати запитання, і ті зуби буде видно. Окей, вона не вдома. Ну от я не шарю, що з ним не так. Ну от я просто не шарю, що не так. От татуювання. Раз, два, три. Давай провіримо. Ну вона нам, нас зараз знову відпиздить. Ну от я не знаю. Проходь! Нам зараз знову дадуть пиздюлів і все, і конечно. Давай. Да, давай наступний. Ну. А, <laughs> собака то сутула, пизда тобі. <laughs> А ні, а, а давай запитаємо його. Е, значить. А от диви, Абдікус Моріал повністю так само виглядає, як та сутула собака. От повністю виглядає. До того не, до... не докопаєшся. Єдине, що можна перезвонити, переконатися на третьому поверсі, вот. Мутіатор. вісім шість сім п'ять. вісім сім шість п'ять. Просто давай провіримо. вісім шість сім п'ять до шістдесят восьмого року. Але прикол в чому? Ми вже його впустили. Єдине, єдине, що можна зробити, то е, три, три, один, два. Почекай, зараз тобі твої очі натягнуть, ти навіть не знаєш куди. Ти просто охірієш, куди тобі ті твої очі натягнуть. Я прям побачив ту ігру, я так зрадувався е, того, що... Того, що та ігра, з тої ігри прийшло десь більше, ніж сто людей на мій канал. Я прям охренів, коли вийшла обнова, але дуже і дуже добре. Е, значить, давай, підемо далі. Вот, у нас залишилося двоє людей. А що ти такий сумний? Що сталося? Так, твоя ай ді-карта, пес. ай ді-карта, блядь, де твоя ай ді-карта? Вот твоя ай ді-карта, не забувай її більше ніколи. Тут у нас жорсткий фейс-контроль. Тебе немає у тому. Я тебе хер пущу, поняв?
Та, та не... Я не на листкове того, що... Кого? Кому ти, блядь, стелиш? Кому ти стелиш? Який в тебе поверх? Я тобі зараз перезвоню. Поверх третій, третій той. Я тобі, блядь, не вірю. чотири два чотири два. А той у мене є? Стоп. А чотири два чотири два. чотири два чотири два. Пішли позвонимо. чотири два чотири два. Почекай. Почекай, бляха, зараз ми узнаємо, де ти був, що ти робив, які в тебе оправдання, будеш розказувати на суді, поняв? Ах, пуч спікінг. Не вдома. Що з тобою робити? три два дев'ять чотири. три два дев'ять чотири, три два дев'ять чотири, три два дев'ять чотири. До шістдесят третього року. Пішли провіримо зовнішній ті так. Е, татуйоване лице. Gaze. Що означає gaze? Провіримо, що означає gaze. Е, gaze. Стій. Gaze. Погляд. Серйозний погляд. Е, довгий ніс, гострі зуби і довге обличчя. Давай ми запитаємо тебе appearance. Стій. Вот так от. Да, гострі зуби. Окей, в тебе є гострі зуби. Ми його зараз пропустимо, він нам просто впише піздюлів. три два дев'ять чотири. Секундочку. три два дев'ять чотири. До шістдесят третього року дійсно є. То у нас є п'ятдесят п'ятий. Anyline, окей. Annihilator. Його немає вдома. Ну, я не знаю. От серйозно, я не знаю, чи стоїть його пускати, бо тут одна помилка і все біда. Проходь, ми зараз провіримо. Можливо, я зробив помилку. Можливо, я зробив дуже і дуже велику помилку. Та ну йолки-моталки, а що ж так люто? А що ж так люто? Сказали, що він не вдома. Прям бі... Я все, не буде нікого в листкове, я більше нікого сюди... Окей, я знаю, що робити. Я більше нікого сюди не пущу. Ксебет ксербехт. <laughs> Е, Аназель, от та знову є якісь ті... Так, тебе в листкове не є, пішла нахер. Вітання, людино. Е... Третій поверх, перший той. Давай провіримо. чотирнадцять.
А ти поняв? А ти видиш, хто це? А ти поняв, хто це? О боже! Оркус Діспейтер. Це, бляха, от прям сама пряміша отсилочка на того Спрінгтрапа. Там, помниш, в простому режимі був доктор Вільям Афтон. Доктор В. Афтон був. А отут у нас прям настоящий Спрінгтрап. Я хірею просто. От, бляха, мені ті отсилочка прям подобається. чотирнадцять двадцять п'ять. чотирнадцять двадцять п'ять. Почекай, я зараз перезвоню, я узнаю, чи ти дома. Хоча я тебе все рівно не впущу. Пішла ти в дупу. Пішли нахер. Оркус спікінг. Луо не дома. Е, так, тебе немає на листкові сьогодні. М, того, що ти... Кого, блядь? Принцеса смерті. Ну, маленький нос, зуби на щоках. Thin eyebrow, е, тонкі е, ті, немає pupils, я так думаю, що немає зрачків. І гострі зуби. Ну, гострі зуби, ясно. Давай ще раз провіримо. А... Да, гострі зуби. Ну окей, давай, блядь, впустимо. Я не... Ну, от я просто не шарю. Я не, не знаю, на чому я роблю помилку. Якщо, бляха, ти дивишся коментарі, розкажи мені. Не диви їй в очі, станеш каменем. Вітання, людино. А, якщо ти дивишся, то відео напиши в коментарях, де я допустив помилку, того що я прям не шарю, я прям не розумію, де то є. Добре, що в тебе не так? Ти на якому поверсі? Схуп Нігухарт. Окей. Я, бляха, от читаю ті їхні фамілії, і прям я зараз когось призву, я тобі гарантію даю. Другий поверх, третя підлога. Другий поверх, третя підлога. Окей. Forehead, я не знаю, що то таке, ну, може щось чоло. Малий ніс. Малий ніс, татуювання на тому. Окей, то от тут татуювання. А, велика посмішка. Сім змій. І кругла голова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, собака ти сутула. От тобі, блядь, кеди. Три, три, один, два. Зараз тобі найдуть ту змію, не повіриш. У самому непідходящому місці та змійка в тебе ся найде. Давай дзвонимо нашим добрим людям, і вони тобі зроблять якнайліпше. Прекрасно. Окей. Чистий протокол завершений. Ти можеш продовжувати свою роботу. Туй, бляха, треба Корвалдін, щоб продовжувати свою роботу. Давай наступний. Давай наступний. Там точно писало, що було сім змій. Я більше чим впевнений. Де та є собака? Стій. Ти хто, блядь? О, перший поверх, перший той.
Там писало сім змій. Я більше чим впевнений, що там писало сім змій. Сім змій. Вот. Перший поверх, перша підлога. Окей, двадцять чотири пальці. Багато очей. Е, маленький ніс. Носить сережки. Має руки на голові. двадцять чотири пальці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Носить сережки. Багато очей. Ой, бляха, тут прям люто, ти чуєш той дикий хардкор? М-м-м, рука на голові. Три одиниці, дев'ять, вісім, дев'ять. Три одиниці, дев'ять, вісім, дев'ять. До шістдесят восьмого року. Окей. На першій тій. О, астрального цирку я прийшла провоксом Nightmare. <laughs> Так. Nightmare Designer. Окей. один, один, п'ять, два. Ну, один, один, п'ять, два. От її і його, її чоловіка чи співмешканця, співмешканця немає. Якщо зараз хтось підніме, ніхто не підняв. Я не знаю. От я, блядь, реально не знаю. Зараз нас опять відпиздять. Зараз нам знову будуть кидати. Ну от по якихось признаках немає нічого. Тут все добре було. Зараз знову ру... Нет! Так, гострі зуби. Вітання, людино. Вот то є. Ми вже пропустили ту і ту. Значить, до шістдесят дев'ятого року. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я більше рогів не бачу. В нас носить сережка, татушка, ніс. дев'ять, вісім, сім, шість. Ху, як сложно. Ой, блядь, як сложно. Так, дев'ять, вісім, сім, шість. Твоя сусідка. Так, давай перезвонимо твоїй сусідці, почекай. А, я, бляха-муха, мені страшно. Вона зараз нас точно захерячить. Created Courses. Давай провіримо, що в тебе є. Ти прийшла з того. Окей. Давай перезвонимо. Так, я пам'ятаю, шість дев'ять дев'ять шість. шість дев'ять дев'ять шість. Я не знаю, в чому прикол, мені ту ігру прийшлося купити другий раз. Хоча там писало, якщо... М- Listening, speaking. Ну. Не дома. Окей, ну ти бачиш якусь рі... Ну, блядь, я просто не бачу тут ніяку різницю. Слухай, чого в тебе три брови, по дві брови? Ну окей, ладно, хер би з ним. Раз, два, три. Татушка ті самі. Сережка ті самі. Почекай, ті самі татушки? Ну да. Вот квітка є, раз, два. Та все добре вроді. Проходь. Кстати, писало, що в обновленнях дуже скоро, ну, скоротили компанію. Сподіваюся, ти мене не захуяриш. Ні, я тебе, чел, не знаю. От серйозно, мені прям е, дуже і дуже льстить то, що ти приходиш до мене постійно. Ну я дуже хочу пройти ігру, так як уже закінчується зараз то, я хочу пройти. Це неправильно. Ми з тобою поговоримо ще, не переживай, у нас ще серійки по цій грі будуть. Окей, в нас залишилося пустити ще одного, вот того. Кзебет Ксербехт. Щербет, коротше, треба. <laughs> Почекай, ти прям е, від, вітання кого, Мортел? В тебе є шрам. Окей, в тебе є шрам, в тебе є ті, ті і ті татуювання. Значить, ми з тобою провіримо. Кзер... Почекай. Тут щось не так, да? Ксебет, Ксербехт, Ксербеф. Кзе... Ксексб... Ужас. Ксесбет. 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 Ксербет. Ксербет. Окей. То вроді добре. Шрам на голові. Маленький ніс. Велика посмішка. Два татуювання. І скар на лівій, а, на лівому тому. Маленький ніс, велика посмішка, татуювання одно і два, і має два шрами. На лівій щуці, виходить. Якщо ми повернемося лицем, так якби дивитися в камеру, то виходить, да, в нього є на лівій щуці. А, пожирач душ. Окей. А, я прийшов з деяких соу. Перший поверх, перша та. Ну, ми ж телефонували. Я не знаю. Можемо перетелефонувати ще раз того, що ось стільки нечисті бродить, ходить і довіряти якомусь ублюдкові. Просто п'ять дев'ять шість вісім. Пішли провіримо. п'ять дев'ять шість вісім. Я не знаю, чи є смисл провіряти всі цифри. Давай провіримо. три три два п'ять. три три два п'ять. шість дев'ять дев'ять. шість дев'ять дев'ять. чотири п'ять. чотири п'ять. До десятого числа сімдесятого року. У нас є п'ятдесят п'ятий рік.
Ну от я просто не знаю, до чого доїбатися. Ну от серйозно, ну от бляха до чого? Ну от що не так? Почекай, ще раз подивимося уважно. Але це в нього стоїть як за боком, от раз, два, раз, два. Уха є. Давай запитаємо твій зовнішній вигляд. Стій, от. Кого? Я, блядь, щось... Мортал. Смертний, йо. <laughs> Почекай, я взагалі збився, бляха, із того. Твій зовнішній вигляд. Йо, я не знаю. Давай зателефонуємо. один один п'ять два. Ну, хоча то нічого не дасть. один один п'ять два. Давай. Піднімай трубку, собака. Ну. Ксексбехт не дома. Я зроблю помилку. Я то вже відчуваю, що я зроблю помилку і нас захірячать. Якщо нас захірячать, то закінчуємо серійку. Да? Бляха, ще ті довгі паузи між тим от... Ти хто? А, ти поняв, що одна вчивка, бляха. Не довіряй їм. Давай провіримо. Давай от прям сразу провіримо. Такий сайт і ніхера собі. Не довіряємо. Я то збережу на всякий случай. Е- готово. Я то збережу, я не знаю, як то буде. Е- продовжити. Окей, все, можеш іти. Я не знаю, що там далі буде, можливо, тому... А, от в нас залишиться отут на, на тому, ну, але все рівно. Наступний. Тут у нас є сім змій. Уважно, не робимо помилок. Я вже вижу, що тут є сім змій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Схуп Найтуар. ай ді-карта пес. ай ді-карта пес. Вот моя ай ді-карта. Окей. Суп Найтуар. п'ять два три шість. Другий поверх, третій той. Стій. Другий поверх, блядь, другий поверх, вот. Третій той. п'ять два три шість. Каос фаміне. Що то означає, я в душі не знаю. Generate фаміне. Пішли провіримо ще раз.
А, татуювання на чолове. Є. Дальше. Малий ніс. Є. Сім змій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. Кругле лице. М-м, твій зовнішній вигляд. Вот. Окей, ну ясно, вони на ті запитання взагалі не ведуться. До вісімдесят першого року аж. п'ять, два, три, шість. Ще раз провіримо. п'ять, два, три, шість. Давай цілий провіримо. п'ятнадцять шістдесят вісім, п'ятнадцять шістдесят вісім, дев'яносто чотири сімдесят п'ять, дев'яносто чотири сімдесят п'ять, п'ять, два, три, шість, п'ять, два, три, шість. З двома Г, Нікуар. Окей. Проходь. Проходь, нам зараз буде піздець. <laughs> Закривай дверку. Тобі би, бляха, друже, все. Лютий хардкор. Дуже охеренно будемо з тобою проходити дальше, будемо з тобою дивитися дальше. От просто в мене нема слів. Я дуже радий, що обнова вийшла на ту ігру. Я от прям підхопився з ліжка і то все зробив дуже круто. Дуже круто, мені дуже любиться, що от розробник то не закинув, продовжує і так далі. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.